Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про продовження відстрочок. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що робити, коли строк відстрочки минув. Як її продовжити, чи треба все заново проходити? У листопаді у багатьох завершився строк дії довідку про відстрочку. Йдуть питання щодо подальших дій, тому варто розібрати ситуацію. Найголовніший момент. Право на відстрочку вам дає закон, а не Т Ц К. Т Ц К лише фіксує цю інформацію у себе, щоб не смикати людину до них кожного тижня. І довідка про відстрочку – це лише підтвердження цього факту, який закон дає закон та фіксує Т Ц К. Отже, Т Ц К також не можуть і забрати відстрочку у вас. Якщо закони чи обставини життя людини змінилися, то вона втратила право на відстрочку. То це тільки відповідно до норм законодавства, а не Т Ц К щось забрав у неї. Тому, якщо підстава для відстрочки лишилася на місці, то право на неї теж у вас лишається. Кажуть про випадки вручення бойової повістки одразу після завершення строку на відстрочку. Але такі моменти не були масовими, від регіону та конкретного Т Ц К багато що залежало. Отже, що робити? Треба подати знову пакет документів на оформлення відстрочки та на отримання відповідної довідки. Тут хочу зазначити один важливий момент різного досвіду. На каналі вже є відео про те, що подача документів Укрпоштою є законною. Також була публікація про те, чому такий спосіб часто не працював при позитивній практиці суду. Так ось, ця тенденція щодо повного ігнорування звернень через пошту діяла саме при першому зверненні за відстрочками. При повторних зверненнях тенденція за відгуками міняється. Тобто в деяких Т Ц К навіть самі кажуть, що присилали документи поштою. Звісно, не факт, що саме ваш Т Ц К виявиться таким добрим та розуміючим, тому це тільки один із варіантів. Інший варіант – особистий. Завжди є опція спробувати спочатку пошту, а потім в разі невдачі особистий візит, чи навіть оскарження при бажанні такого варіанту розвитку подій. Що треба подавати? <clears throat> Такий же пакет документів, як подавали перший раз. Ну, звісно, якщо нічого не помінялося в обставинах чи в підставах для відстрочки. Також раджу додати копію попередньої довідки про відстрочку, щоб одразу бачили, що ви вже пройшли всі перевірки, що мали вже оформлену відстрочку.
Отже, а далі щодо документу, як він має називатися? Заява на відстрочку чи на продовження відстрочки? Чула думку від колег, що треба подавати заяву саме на продовження відстрочки, бо по факту це ж не перше оформлення, а саме продовження дії вже оформленого процесу. Але якщо брати виключно букву закону, тобто норми тих постанов та законів, в яких описані ці процеси, то жоден документ не містить такого прикладу, як заява про продовження відстрочки. Скрізь іде мова тільки заяв-, про заяву на відстрочку. Тому при бажанні можна експериментувати навіть з обома варіантами. Ну, або обрати, яка думка адвокатів вам ближче до душі. Можливо, десь з'являться офіційні якісь норми з цього приводу, але дуже часто у нас буває, що вони з'являються сильно пізніше того часу, коли стали актуальними. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу у коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку з дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!